Іноді мені в коментах прилітає від жінок: ви розповідаєте про якихось істеричок. Я своєму чоловікові мозок не виношу, ви не праві. І вчора на прямий ефір в Тіктоку прийшла жіночка, яка сказала мені, що я не правий, бо вона не виносить чоловіку мозок. Я питаю: добре, куди ж ви діваєте негативні емоції? Терплю, бо він тоді мене покине. І він мені, до речі, теж не виносить мозок. І у нас ідеальні стосунки. Я кажу, якщо у вас ідеальні стосунки, то що ж ви терпите тоді? Розумієте, я звик підмічати такі нестиковочки у розповідях жінок. І дуже часто жінки, коли щось розповідають, вони самі бачать ці нестиковки. Вони самі все розуміють, просто вони не могли нікому про це розповісти, щоб у них думки розклалися по полочкам. Ну і головне, емоції – це нормально. Прояв негативних емоцій – це нормально. Тільки та жінка-істеричка, у якої чоловік її не слухає і не чує. І то, навіть якщо слухає і чує, іноді ці сплески все одно будуть. Для жінки це нормально. Все одно жінка щось затаїть, не вискаже, і воно буде копитися, накручуватися як сніжний ком, і одного разу вивалиться чоловіку на голову. Але і це нормально. Досвідчений чоловік знає, що треба просто це прийняти і заспокоїти жінку. Обирайте собі чоловіків, які стали вам вже близькими, які можуть вас слухати, які можуть прийняти будь-яку вашу сторону. Всім щастя!